Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо мімозу тільки в вигляді закуски з листковими коржами. Чудовий варіант до святкового столу. Можна нарізати порційними шматочками, це і зручно, і красиво. Такий собі закусочний торт. Ходімо готувати. Спочатку начинка. 300 г печериць очищаємо від шкірочки і нарізаємо невеликими шматочками. Ще потрібно натерти одну моркву і нарізати кубиками одну цибулю. Обсмажуємо спочатку пару хвилин моркву і цибулю до м'якості, а потім додаємо гриби. Перемішуємо, солимо, перчимо за смаком, плюс можна додати ще сухі трави, прованські або італійські. Далі тушкуємо овочі 8-10 хвилин. Тепер 150 г сулугуні або твердого сиру натираємо на маленькій терці. Також потрібно буде 4 відварених яйця. Розділяємо білки і жовтки, і білки теж натираємо на терці. Дві баночки сардин в олії або у власному соку розминаємо виделкою. Додаємо до них натерті білки і 1,5 столової ложки майонезу. Все ретельно розмішуємо. Потім дно тарілки змащуємо трішки майонезом і кладемо зверху корж з листкового тіста. Змащуємо його також майонезом. Коржі можна як спекти самостійно при великому бажанні, але я використовую готові коржі для наполеона. Першою викладаємо рибну начинку. Рівномірним шаром розподіляємо по всій поверхні коржа. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Наступний корж, знову змащуємо його майонезом і посипаємо натертим сиром. Поверх сиру робимо тоненьку сіточку з майонезу. Знову корж, змастили його також майонезом. Тепер до грибної начинки також додаємо столову ложку майонезу, перемішуємо і викладаємо на корж. Останній коржик поверх грибів також змащуємо його майонезом. А потім ще проходимось по бокам тортика тоненьким шаром майонеза. Все, тепер потрібно дати коржам стати більш м'якими. Загортаємо закуску в харчову плівку і відправляємо в холодильник мінімум на 6 годин. Але краще зробити її з вечора і залишити просочуватись на всю ніч.
Виймаємо з холодильника торт і жовтки, що залишились, натираємо їх на терці. Тепер викладаємо на верхній корж, тонким шаром розрівнюємо і по краям можна прикрасити гілочками кропу. Ось і все, мімоза в вигляді торту готова. По бокам також можна або крихтою прикрити, або натертим сиром, але це по бажанню. Нарізаємо невеликими порційними шматочками та подаємо до столу. Це виходить дуже смачно і дуже ситно. Так, ця страва не відноситься до здорового харчування, але якщо вже святкувати, то робити це смачно. Друзі, поділіться в коментарях, які ви готуєте закусочні тортики і що туди додаєте. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!